Доброго дня, Миколаїв, перше вересня, двадцять четвертий рік. Ось і настала осінь. Настала осінь, люди вже знімають свої окуліровки, перевіряють, а ми ще не робили нічого. Тому що була дуже велика спека. Сьогодні я знімав відео про фундуки. Починався дощик і в нас знову сухо. Прокапуємо ми, буде сьогодні мова про хурму, про сіянці, про все інше, що ми прокапуємо свої підщепи, кизил, абрикоси. Будемо щіпляти. Я думаю, у нас все вийде. Поїхали. Сіянці, сіянці хурми. Ну, ось так ми в цьому році завдяки Олександру Змерзлому, який допоміг нам з насінням кожен рік, кожен відео. Кожне відео це вспоминаю, тому що вдячний людині, яка просто так віддала насіння, яке вони куштували. Ось ми посадили. Ну, бачимо, є різні саджанці, ну, десь, мабуть, де вільніше. Вони ось такі гарні, великі, вже до метра висотою. Тут вони, тут у нас інжир зростає, ось так фундуки, можливо, коріння, то тут вони слабші висотою тридцять сантиметрів. Також вірджинська у нас ось від сад Чередниченко, теж тут ось маленькі такі по десять-п'ятнадцять сантиметрів, на край виходять, де трошки вільніше, тож, тож потрібно садити якомога вільніше, щоб мали. Маємо з десяток саджанців, маємо надію в цьому році вже привити, тому що ось така товщина вже як олівець. Маємо особливо в сіянці від Олександра Змерзлого, що надав насіння. Це в нас мікс, ось мікс. Тобто тут всі змішані насіння, різні ми бачимо, різні е, листки мають рослини. Ось тут ось такі, ну це пройшов дощик, хоча тут ось такі листочки. Форма, тут ось зеленіші і набагато більші. Ось одні ось такі, одні ось такі. Ну, дуже цікаво, що з них виросте. Мені я все ж хочу лишити, тому що, можливо, ми виведемо якийсь новий сорт хурми. Ось так, як ми виводимо в кизилі. У нас є вже успіхи, вже в цьому році ми отримали непогані результати. Вже миколаївська селекція кизилів піде. І по фундуках ми були розчаровані, але ми вже розуміємо. Так, підемо, подивимося інші. Он, бачимо, навіть не знаю, що це таке. Ростова брунька, чи це... Що це? Що це, що це? Чи це квіткова? Щось, щось таке, щось цікаве. Що це восени? Ось.
Ось. Що це у нас вискочило? Щось схоже на квітку. Будемо спостерігати. На інших не видно, а там все, йдемо до дорослої рослини, яку ми, до речі, ось наші гранати, які ми купували Володимира Новгородова. І ось це однорічний саджанець в цьому році був посаджений. І маємо вже гранат. Ну, тому кущу три роки. Все, йдемо далі. Кизил наш зростає. До речі, неждано, негадано, але є люди, які замовляють, які хочуть купити навіть ось такі, ну, в цьому році дивлюсь, всі ось рослини виходить, ну, до метра дев'яносто-вісімдесят сантиметрів, але це вже щеплені кизили. Так що все добре. Ось наші миколаївські селекції фундуків. Так, будемо йти, не вимикатися. Кизили однорічні, які в цьому році, але не про кизили. Ось хурма. Це в нас Нікітська бордова. Ми купили саджанець. В минулому році восени висадили. Ну, як кажуть, саме головне, скільки я надивився, правда, неправда, але висновки, так як люди розказують, хто займається, хурма не боїться морозів. Хурма боїться сонця і висихання. Підсихання коріннів і стовбура. Тож саме головне вберегти від пересихання. Це у нас вижив. А це в нас Амхерс від сад Чередниченків. Ну, він був слабенький, був пустив бруньки, щось розпустилось і він пропав. Але не страшно, далі буде. Ось це в нас інше місце, де у нас сіянці хурми. Тут трошки зростів, хоча є їм і свобода, і все, і сонце, але чомусь гірше. Вони зростають, можливо, тут якраз те, що спека. Ну, тут вони в садку між деревами, можливо, дерева більше витягують вологи. Але в нас крапельна стрічка, ну, щоб там не було, щоб там не було. Але вони зростають, вони живі. Маємо надію, що вони перезимують. Тут у нам лише деякі, он той там, як олівець, що можна щепити, той там, ну, можливо, щось виберемо, щепимо. А ні, то будуть зростати. Ми трошки, трошки ми втратили назви, було б цікаво по назвам, ми б все писали по назвам, закопували стаканчики з назвами, але стаканчики ось так розвалилися. Це ми не врахували, проморгали, але неважливо, як воно називається, як я завжди кажу, неважливо назва сорту, а важливо, щоб воно було смачно і корисно, і приносило задоволення від смаку, від вигляду, від всього.
Так що такий досвід у нас початковий по вирощуванню хурми. Хто може які рекомендувати на півдні України або сорти, які будуть у нас гарно зростати, а можливо поділитись живцями, чи просто проконсультувати, як правильно, коли пересаджувати. Ну, я думаю, що пересаджувати ми будемо, тому що ось таких ось саджанцях, які вже більше метра, то там вже гарна коренева, її треба, потрібно викопувати якомога глибше і саджати окремо. Ось так, такий досвід. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І тоді буде добро і порядок, коли ми будемо один одному допомагати і робити тільки добро. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.